Слава Україні! Розпочалася 338-доба ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 44 авіаційних ударів, 18 із них з використанням БПЛА типу Шахет-136. Усі дрони Камікадзе збиті. Здійснив 70 пусків ракет, 47 з яких було знищено. Також здійснив 125 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На превеликий жаль, внаслідок ворожих ударів загинули мирні жителі та зруйновано цивільні об'єкти. Високою залишається небезпека авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Підрозділи Сил оборони минулої доби відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Площанка, Невське і Червонопопівка Луганської області та Верхньокам'янське, Парасков'ївка, Бахмут, Кліщіївка, Водяне. Невельське, Мар'їнка і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Наступальних угруповань противника не виявлено. Проте триває спільне навчання, під виглядом якого Російська Федерація нарощує авіаційне угруповання на території Білорусі. Артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Тимоновичі і Сеньківка Чернігівської області. Тимофіївка, Павлівка і Велика Писарівка на Сумщині: а також Стрілеча, Тернова, Варварівка, Стариця, Вовчанські хутори, Охрімівка, Бударки, Колодязне та Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському напрямку противник обстріляв дворічне: Синьківку, Подоли, Орлянку, Піщани, Табаєвку, Берестове та Лозову на Харківщині, Стельмахівку Луганської області, а також Іванівку на Донеччині. На Лиманському напрямку під вогонь ворога потрапили райони Макіївки, Невського, Червонопопівки, Кремінної, Діброви та Кузьминого Луганської області, а також Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневе ураження зазнали Спірне, Білогорівка, Роздолівка, Красна Гора, Парасковівка, Бахмут, Кліщівка, Біла Гора, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку. Обстріляно Бердичі, Авдіївку, Водяне, Красногорівку, Георгіївку та Мар'їнку. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали Вугледар, Велика Новосілка та Времівка Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони понад 20 населених пунктів, зокрема, Новопіль на Донеччині, а також Полтавка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Малатокмачка, Новоданилівка. Оріхів, Новоандріївка і Степове Запорізької області та Вищетарасівка на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку окупанти знову обстріляли Херсон. Наша авіація протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження противника, а також удар по позиції його зенітно-ракетного комплексу. Крім того, збито три ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділ ракетних військ і артилерії Сил оборони України. Уразили 4 пункти управління, район зосередження живої сили противника, 2 райони зосередження артилерії, склад боєприпасів та два інших важливих ворожих об'єкта. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!